Привіт усім! У мене сьогодні невеличка розпаковочка. Прийшла моя посилка, щойно забрала з пошти. Мені на ленті в інтернеті попалася дуже гарна постільна білизна з 3D-малюнком, з 3D-фото. І вона мені так сподобалась, і я собі замовила таку постільну білизну і з такими котиками. Так, і давайте разом її зараз розпакуємо і подивимось. Вона так гарно запакована. Дякуємо, що обрали нашу продукцію. Це двохспальна постіль. Тут йде підодіяльник 180 на 220, простирадло 200 на 220 і дві наволочки 70 на 70. Ну, зараз розпакую і подивимось на неї. Ще вам покажу, як вона гарно запакована. Дивіться, такою, як книжечкою. Так гарно. Наволочки. Це, напевно, простинка. І сам підодіяльник. Гарно запакований. Так, зараз я ще розкладу. Ну, ось я розклала підодіяльник. І так він виглядає. З такими котиками. Розгорнула я простинку. Ну, такий же самий малюночок. Такий же самий, як і в підодіяльнику. І ось такі от наволочки. Ну, єдине, що наволочка на запах. Так. Я люблю наволочки, взагалі постіль на блискавку, щоб була. Ну, для мене це не проблема. Я можу ставити замочок сюди, вшити. Ну, правда, за таку ціну цей комплект коштує 800 гривень, то можна би було вже вставити сюди блискавку. Так, і ще давайте на інструкцію подивимось. Пише 100% бавовна. Далі, відбілювання заборонено. Ручне або машинне прання 40 градусів, прасувати можна, можна в сушильних машинах використовувати. І хімчистка заборонена.
Ось. Ну, така. Там була постіль з різними малюночками і з квітами. Ну, мені чомусь сподобались ці котики. І замовила собі таких котиків.